Отже, як я обіцяла на початку програми, ми зустрілися вже з нашими гостями. Це психологи-волонтери, які працюють з вимушеними переселенцями. В даному, в даному випадку вони працюють у таборі «Ромашка». Отже, Валерія Валова, координатор психологічної служби в таборі «Ромашка», і Ксенія Зайцева, дитячий психолог-волонтер в цьому ж таборі. І хотіла б я вас запитати щодо того, сьогоднішній контингент, який є в цьому таборі, наскільки дійсно вони пригнічені, який їх стан, наскільки вони взагалі готові до роботи з психологами?
Давай я відповім, так?
Да, да, Лер.
А, наразі зараз е, у Ромашці знаходиться двісті двадцять осіб, серед них десь дев'яносто – це діти. А, це люди, які потрапили в Ромашку в різний час, тобто є такі, які живуть там вже чотири тижні, і є такі, які приїхали щойно.
Угу.
А, і тому стан у них у всіх різний. Ті, що приїхали щойно, вони знаходяться більш у шоці, е, які е, там періодично переходять в істерику, іноді бувають агресивні випади. А люди, які знаходяться там вже чотири тижні, вони вже на іншій стадії переживання стресу, вони вже прожили свій шок, а вони вже от, пережили то затишшя, яке в них було, вони вже трохи відтаяли, і вони вже починають агресувати, в них вже починаються саме посттравматичні, про що ми говорили, посттравматичні реакції, які виражаються в агресії, в депресії, пригніченості, в сльозах, іноді бувають нічні кошмари. Ну, таке.
Угу. Угу.
А діти, ну, про дітей ліпше Ксенія розкаже.
Угу. Ну так, як мені здається, що просто з дітьми, діти легше повинні все це забувати, так би мовити, інші враження, відволіктися. Чи тут щось інше в даному разі діє?
А, Лариса, дело в том, что дети, э, ну, как бы, э, от рождения, вот ребенок рождается, и он развивается постепенно, да, и дети — это не взрослые однозначно, и поэтому в чем сейчас, э, ну, нуждаются дети, кон- ну, конкретно, например, маленького возраста, которые дети до шести лет, а, м, у них еще нету таких механизмов внутренних психологических, которые помогли бы им справляться со стрессом.
Угу.
А детям, особенно маленького возраста, сейчас нужна поддержка взрослых, а так как взрослые находятся тоже сами в состоянии шока, и а, их механизмы очень слабые, и они тоже немножечко, как, ну, как будто бы они младше, как они сейчас нуждаются тоже в дополнительной помощи врачей, психотерапевтов, ну, как бы чем мы сейчас и занимаемся активно. А, и, э, то есть, ну, я, да, как детский психолог, я туда приезжаю, даю реб- детям поддержку, ту, которой сейчас на данный момент, ну, к сожалению, и, ну, просто такие сейчас обстоятельства, которые не может дать родитель, которые не может дать взрослый человек на данный момент. Вот. Ну, конечно, родители мы вовлекаем потихонечку, как бы осторожно, а, То есть, ну, например, Мгм.
В чому полягає ваша робота з дітьми? Що ви з ними робите?
А есть определенные симптомы, о которых я раньше только читала и имела такое, ну, как бы представление, ну, так взагалі. То сейчас, конечно же, когда я приезжаю, я вижу, что действительно, да, это так, как написано в книгах.
Угу.
А вот, то есть у детей, большинства детей очень ярко выражена агрессия к друг другу, есть аутоагрессия, когда дети повреждают себя. То есть раньше они, допустим, там повреждали себя, там, падали меньше, сейчас они очень много падают, там разбивают головы. И я лично видела ребенка, когда поднимала майку, у него там спина вся в царапинах, он постоянно падает. А, вот. Дети очень капризны, у них часто истерики, это то, что говорят родители, они боятся, то есть боятся взрослых, боятся посторонних взрослых, боятся животных. И постоянно, дети, которые маленькие, они все время находятся на руках у родителей, у мам. Вот. Плохой сон, кошмар, но это я уже говорила. И то, что я еще вижу, очень сильное внутреннее напряжение у ребенка, это выглядит в виде скованности их тела. То есть вот такое ощущение, вот как, как роботы ходят, вот у них мало улыбаются, и очень сильная грусть и тоска.
Угу.
Ну, в дальнейшем, когда уже в работе, я вижу, конечно, это проявляется в их творческих работах, тоска о доме, о том, как бы, чего сейчас нет. То есть, что я им помогаю? То есть я, конечно, то есть я не задаю никаких вопросов, там, откуда вы приехали или а, какое там у вас состояние, давайте там, ну, как бы, никак, то есть в проблему, в травму я не иду.
Угу.
Ищем только ресурсы. То есть ресур...
Угу. Ну, ви з ними малюєте, ви з ними рухаєтеся, танцюєте, так?
Да. Конечно, есть инструменты психологические, которые отлично работают с детьми, со взрослыми. В данный момент это арт-терапия, игровая терапия. То есть рисуем, говорим о своих рисунках, мы садимся в кружочек, смотрим друг на друга в глаз, в глаза, говорим друг другу хорошие слова, держимся за ручки. Там есть множество игр таких телесных, которые детей, ну, так как вот шоковая травма, что она делает? С, с ребенком и вообще с любым человеком. Мы перестаем ощущать физическое свое тело. То есть мы находимся в мыслях постоянно вот в этом событии, в травмирующем, оно постоянно прокручивается, прокручивается и дает нам, ну вот, людям, которые это пережили, очень сильные переживания внутренние. То есть что сейчас, что мы сейчас делаем? Возвращаем людей просто вот, ну, здесь и сейчас в состояние, что с вами все, все в порядке, посмотрите вокруг, да, все тихо, нет, никто не стреляет, вот вы здесь живете, у вас там прекрасная комната, там, вот, там друг друга трогаем, как бы обнимаемся, больше телесного контакта, больше теплоты, больше ощущения, ну, такое, чтобы было надежно, все стабильно. Пока что... Ну, не, не стар, я не, не говорю о том, что там стараемся прям планировать на будущее, но ищем ресурсы, а чем вы раньше занимались, где ваши успехи а, там, в работе, в учебе, там, у детей конкретно там, там, в кружки там ходили, кто умеет рисовать красиво, кто танцует, и как бы вот это то, что та опора, на которой сейчас вот
Угу.
Ну, я розумію, що цей е, посттравматичний, так би мовити, синдром, він е, і важко вони піддаються і спілкуванню, і е, важко йдуть на контакт.
Над чем
Е, Як вам вдається їх якось розслабити і залучити до такої терапії?
Есть дети, которые сложнее идут на контакт, но они, например, находятся просто рядом, молчат, сидят, и я, как бы я их вижу, и я их потихонечку, аккуратно как бы их там втягиваю в игру.
Угу.
Опять же, не, не насильно, если ребенок не хочет, конечно, я его не трогаю.
Угу.
Вот. Но в основном, как и дети все с удовольствием идут на этот эмоциональный контакт, на работу, они с удовольствием рисуют, лепят. И у нас как бы есть огромное количество там, ну, фотографий, подтверждающих как бы эту работу нашу.
Угу. І що б хотіла?
Вот. И они, но это, конечно, рисунки не тех детей, которые вот обычные, в обычной жизненной ситуации.
Угу. Угу.
То есть там много черного, красного цвета, много а, вот это вот, ну, вот этих тяжелых таких переживаний, много историй, которые они начинают сами рассказывать об этом. То есть мы не спрашиваем, но как бы через время ребенок, ну, вот, вот у него это поднимается и начинает выходить по, по чуть-чуть, потихонечку.
Угу. Угу. Якщо не провести цю таку психологічну е, реабілітацію, що може бути з такою дитиною?
Мгм. Ага.
Ну і з дорослими в тому числі. Ну, з дитиною я розумію, що їй важче це е, осяйнути взагалі, що, що зробила.
Мгм. Мгм. Я понимаю. А, м, здесь мы будем говорить о психологической травме, достаточно тяжелой, потому что как травма у нас получается, да, если нету поддержки у ребенка в данный момент, то эта травма, она остается, такой как печать, как клеймо на всю жизнь.
Угу.
С ней в дальнейшем, конечно, то есть реб- нужно будет, когда человек уже вырастает, во взрослую жизнь входит, это психотерапия, это, но опять же, то есть если есть возможность сделать это сейчас, то надо сделать, делать сейчас, чтобы потом это не пере-, это могут быть, э, это может быть психосоматика, могут быть заболевания се-, достаточно серьезные, то есть там сердечно-сосудистая система страдает, ну и так далее.
Ну це що, що буде потім? Угу.
Депрессии.
Депрессии, депрессии, да, сто процентов депрессии.
Депрессия, да, годами длящаяся депрессия.
Угу.
То есть человек больше не, не ощущает радости жизни, он не доверяет миру, особенно если это произошло в таком детском возрасте.
Угу. Угу.
Соответственно, и страдает вся его жизнь, все, все сферы его жизни.
Угу. Я зрозуміла.
Это очень важно.
І, Валерію, щодо е, роботи з дорослими, я розумію, що там ще складніше, бо е, дітей можна зібрати, і вони цікавляться все одно чимось, так, то з дорослими взагалі складніше, бо вони замикаються, і в цьому горі їх важко взагалі якось чіпати, виймати.
Так. Так, так. А, не те, що важко, вони, <clears throat> так, вони замикаються, а вони можуть зовні виглядати е, досить адаптованими, там, соціалізованими, але е, їх видає те, що а, вони не можуть концентрувати увагу, вони переключаються з одної справи на іншу, переключаються з одної розмови, з одної теми розмови на іншу. І якщо якось вони там, а, самі, коли вони розповідають, якось вони там зачіпають е, тему дома, тему там Слов'янська, Донецька, там їхньої травми, там, чи там танків, чи, чи, чи ще щось, А, у них буває дуже різка реакція, вони е, можуть початися тремтіння там, е, рук або всього тіла, вони можуть почати плакати, там, е, нагортаються сльози на очі, і вони не можуть з цим нічого робити, вони просто плачуть. І головне, що ми з ними можемо робити, це вислуховувати. Е, Ми слухаємо, ми кажемо їм, що е, їх переживання – це нормально для людей, які побували в ненормальних подіях.
Угу.
А, і це, це їх дуже підтримує. Їх підтримує те, що їх хочуть вислухати. А, їх підтримує, коли, якщо в них є агресивні реакції, коли на їх агресивні реакції не відповідають е, агресією, а вислуховують, а, коли спокійно їм, про-, ну, спокійно їм відповідають, е, і тоді їм стає легше. А, цікаво те, що коли вони їх дуже, е, торкають, е, дуже для них, е, хорошим є, коли вони бачать, що їм привозять допомогу прості люди. Тобто це не держава, це не, ну, а просто харків'яни. Коли вони бачать, а, вони зустрічаються очима з тими, хто їх, ну, грубо кажучи, рятує, а в них теж так, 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 підтримує, розуміє, да.
Ну, підтримає, підтримує, розуміє.
А в них, а, сльози навертаються теж на очі, е, від, від ніжності, від благодарності, від вдячності їх.
Угу.
Ну, це такі взагалі переживання дуже.
Е, я розумію, що е, люди, просто які потрапили е, ну, там, до табору чи якогось е, закладу, де вони всі разом, е, там е, ви працюєте, ви можете з ними якось їх підтримати. Є ті, е, які потрапили чи до якоїсь родини, чи своїх родичів, е, і вони не завжди розуміють, що їм потрібна ця психологічна допомога. Є певні якісь ознаки, які свідчать про те, що людина потребує обов'язкової психологічної допомоги.
Так, так, от, між іншим, ми розробили пам'ятку, яку, а, а це пам'ятка психологічної самодопомоги для вимушених переселенців, так ми називаємо людей, які до нас приїхали.
Угу. Угу.
І, а, ну, основні симптоми – це порушення сну, коли, а, важко засинати, або людина часто прокидається, не може заснути глибоко, не може відпочити. А, також це, а, кошмарні, а, сни, які можуть відображати події останнього часу, тобто там війну, там ці постріли і так далі. А можуть і не відображати, це може бути просто жахіття. А, але це вже, коли це вже із ночі у ніч, це вже, а, є привід звернутися по допомогу. Потім порушення харчування. А, у людей часто буває, особливо з тих, хто тільки но прибув, а, вони не хочуть їсти взагалі, там день, день, другий, е, на третій вони починають їсти і не можуть ніяк насититися.
Нема апетиту.
Е, їжа може казатися, е, ну, без, без несмачною, так, без смаку.
Без смаку.
Так, так, може там, а, можуть бути якісь там особливі пристрасті у їжі, якісь там незвичні з'явитися. Ну, це, це рідше, е, ну, ліпше, коли не хочеться їсти. А потім, ну, я вже казала про труднощі з увагою та з пам'яттю, коли а, їм важко, а, ну, довести одну розмову до кінця, одну тему, да, ва-, важко закінчити, а, одну справу, вони хапаються забагато, нічого не можуть зробити, але вони, або вони такі ходять, а, Потеряні, от вони потеряні.
Угу.
І вони не знають, куди себе подіти. І здається, що вони там маються з безділля, але це не так. Вони насправді, ну, не завжди можуть щось робити. Ну, по, по крайній так, це перше, так, так.
Они в- находятся внутри себя, внутри своих переживаний. То есть не они собой управляют, а вот эти их переживания управляют ими. И из этого очень, конечно, самостоятельно из этого выбраться практически
Угу.
Так.
нереально. Здесь нужна помощь специалиста.
Переживання і також спогади. Вони постійно пробувають у своїх спогадах. Або ще є така, така річ флешбеки. Це коли людина от стоїть собі, стоїть, може чай п'є, а тут оптика, картинка перед очима, як ніби такий, такий спалах, так, такий спалах, mm-hmm.
Спалах. Угу. Угу.
спогад з минулого, там, чи, чи то там той танк, чи то взрив, чи то ще щось таке. А, і людина так стоїть, і все, він пройшов, але такі е, флешбеки вони бувають періодично. Це е, дуже дратує людей, це їх мучить насправді. Потім е, ще що, е, ну, емоційні труднощі. Людина може нічого не відчувати. Ну, людина може звернутися, ну, знаєте, я нічого не відчуваю, мені не потрібна там психологічна допомога, що ви прийшли, нічого не відчуваю.
Угу.
А, а потім а, можуть прориватися емоції, це може бути дуже імпульсивно, дуже сильно. І це, між іншим, а, відрізняє тих людей, у яких є посттравматичний стресовий розлад, а, ну, в майбутньому, так?
Да, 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 вот это самое.
Це mm-hmm. от, от така нечутливість, і потім в якийсь момент такий імпульс і серйозний, серйозний ефект, дуже сильний. І вони самі не можуть сказати, коли вони дадуть цей ефект, і оточуючі не можуть це якось там передбачити, так, і, ну, це стає проблемою.
Передбачити взагалі. Угу. Угу.
А, тому якщо є якісь із цих ознак, так, з цих симптомів, варто звернутися до психолога, бо а, самому їх подолати досить важко насправді.
Ознак. Угу.
Однак, якщо там важко звернутися, або немає спеціаліста, або ще якісь, ну, всяке, всяке буває, ми розробили поради, тут також їх шість, про те, як можна самому собі намагатися допомогти.
Зарадити. Угу.
Так, так.
Угу.
Перше, що ми рекомендуємо, це те, що треба прийняти, що те, що людина відчуває, те, що, те, що я відчуваю зараз, це є нормальна реакція на ненормальні події, на аномальні події, екстремальні події. Це є нормально і не соромно звернутися по допомогу. Потім а, ми а, рекомендуємо знайти людину, яка слухатиме, і розповідати про свої переживання. А, можливо, це буде неодноразово. Це треба буде по колу, одне й те саме, одне й те саме, воно там новими подробицями обростає. І все одно це дуже треба, бо з кожним разом, коли вони кожного разу це, це проговорюється, це легше, легше, легше і легше, це такі ліки. А потім також ми рекомендуємо включитися в активну діяльність якусь, будь-яку, хоч там, я не знаю, перекладання з одного місця на інше, бо це допомагає відволіктися від цих переживань і це допомагає направити ту енергію, яка була заблокована, так, в процесі травми, бо що таке шокова травма, да? Якась подія і інстинктивна реакція людини, чи то бігти, чи то битися, а людина замирає. Бо чи її розум підказує, що там, якщо бомби летять, треба сидіти тихенько у бомбосховищі, нікуди не треба бігти, не треба ні з ким дратися. І, і е, Ця енергія, вона лишається в тілі, ну, тобто це гормональні, гормональний підйом, все це лишається, вони нікуди, нікуди не діваються.
Она невероятно сильная, эта энергия, которая шоковая,
Так, так, так.
Її треба витратити.
невероятно сильная.
Її треба витратити, її треба витратити, і ліпше за все це фізичний труд.
Мгм.
Угу.
А потім теж ми рекомендуємо, ну, дорослим це не дуже йде, дітям дуже йде, там, малювати, конструювати, шити, в'язати, щось робити,
Леп- лепить,
Угу.
робити руками.
да, то есть чтобы вы тут выходило, да, вот эти эмоции.
Так, так, так. А потім, ну, це вже на, на завершальній стадії консультування, чи там вже, ми рекомендуємо скласти такий список того, що підтримує. Тобто, ну, що мені може допомогти? Та? Це можуть бути близькі люди, там, родичі, робота, яку любиш, якісь там досягнення минулі чи теперішні, хобі, так.
Хобби, да.
Це може бути віра в Бога, це може бути, у мене був клієнт, якого дуже підтримувала, підтримували його спогади про батька. Бо його батько був сильною такою людиною, і це він, батько був його кумиром, і коли він думає про свого батька, якби батько вчинив там в тій чи іншій ситуації, це його дуже сильно підтримує. І дуже важливо скласти такий список речей, щоб, по-перше, щоб побачити, що ого, є багато речей, які мене можуть підтримати, взагалі в мене багато є ресурсів.
Мгм.
А по-друге, повертаючись до цього списку періодично, можна змінювати свій емоційний стан. І коли там нападає пригніченість чи, чи сум якийсь там дуже серйозний, це допомагає повернути собі рівновагу. Крім того, ми ще рекомендуємо звертати увагу на своє тіло. Як казала Ксенія, шокова травма, вона робить з людиною те, що людина перестає відчувати своє тіло, перестає жити тілом.
Мгм.
І ми рекомендуємо, <clears throat> навіть, ну, така вправа, треба сісти, відчути, як стоять ноги, там може потопотіти ними, так?
Мгм. Потопать так. Тык-тык-тык-тык.
Відчути, як ми сидимо, чи є опора під спину, чи як лежать руки, чи нам зручно, чи нам холодно, чи нам тепло, чи нам може хочеться теплого чаю.
А, дыхание, обратить внимание на дыхание, как мы дышим, да, и если, э, вдох как бы вот до, до сюда только, да, горлом мы дышим,
Так, дихання.
Угу.
можно пробовать вот, вот, вот надувать грудь, э, жив-, в живот, и прям даже вот, может, даже не хочется немножечко вот с-, себя вот толкать, да, или можно лечь, положить книгу на живот и дышать, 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 обращать внимание на дыхание, потому что дыхание, оно тоже очень нам помогает, это наш помощник в том, чтобы все наши эмоции, их вот, вот переваривать, переваривать и потом, ну, за-, успокаиваться,
Змусити. Угу. Угу.
Угу.
расслабляться. И мы опять возвращаемся в реальность, что вот мы сейчас здесь находимся, в этой студии, мы там не в Славянске, где-то мы здесь, мы смотрим друг на друга, все нормально,
Угу.
Да, тут все хорошо.
правда? Все хорошо. Все.
Угу.
М.
Ну так, я думаю. І ось на останнє буквально одну хвилинку щодо того, коли, куди можна звернутися, якщо люди дивляться, чи є родичі, які б хотіли допомогти своїм близьким, які е, вирвалися з цієї страшної Зони? Куди звернутися? По- До кого?
По яку допомогу?
По психологічну.
Как бы психологічна допомога.
Саме по психологічну допомогу. А, наша організація, це Харківський фонд психологічних досліджень, а, вона нараховує зараз а, наразі вісімдесят, е, десь вісімдесят волонтерів-психологів а, саме в Харкові, які готові допомогти.
Мгм.
А, нас простіше за всього знайти у Фейсбуці.
Группа есть, да.
Е, так, є, є група «Кризова а, психологічна допомога», ну, так і називається.
Угу.
Криз, э, на русском, да? Кризисная психологическая помощь.
Кризисная психологическая помощь, да.
Это группа в Фейсбуке, она открытая, правильно я понимаю?
Угу. Угу.
Да, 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 да.
Да, ту- туда можно писать все.
Угу.
Да.
Туди можна написа- написати е, запитання, а, ну, свій запрос, і хтось із психологів візьметься попрацювати з цією родиною.
Угу. Угу.
Обов'язково треба лишати контакти.
Угу.
А, ну, до нас е, різними шляхами доходять е, замовлення на роботу, чи то від волонтерів, чи то е, там родичі дзвонять якому- комусь із знайомих, там тра-та-та-та-та.
Мгм.
І, ну, наприклад, якщо мені приходить багато дзвінків, я не, я фізично не встигну з, з ними усіма попрацювати, тому я вивішую цю інформацію в групі, і е, у нас є ще й за- закрита так секретна група, і хтось із колег береться і там працює, ну, тобто веде цю людину до, до того стану, поки їй не стане легше.
Ну, звісно. Хтось береться. Угу. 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 Угу.
И в, и в Харькове на данный момент есть еще психологи, которые собирают группы тоже по запросам. То есть это могут быть не индивидуальная консультация, а групповая работа. То есть собираются пять-шесть семей. И вот раз в неделю происходит встреча. Это в Харькове есть, э, да, у нас помещение, и
Да, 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 да.
Угу.
дальше будет возможность открывать больше таких помещений, чтобы проводить вот такие группы.
Я зрозуміла. Я дякую вам, дівчата, бажаю вам успіхів.
Мгм. Спасибо.
Ну, ми рухаємося далі в нашому ефірі.